На офіційній зустрічі в облдержадміністрації з делегацією словацьких бізнесменів сторони обмінялися діловою інформацією, яка стосується майбутньої економічної співпраці. Потенційні можливості є в галузі будівництва, переробки твердих побутових відходів, обробки деревини, туризму, металообробки. На сьогодні в Івано-Франківській області діє 12 україно-словацьких спільних підприємств. Активно розвивається торгівля. Обласна влада зацікавлена в транскордонному співробітництві та розширенні міжнародних економічних зв'язків.
14 травня минулого року, власне, і відбувся перший, будемо говорити, у нас на теренах краю українсько-словацький бізнес-форум, де було зроблено цілий ряд напрацювань, і окремі із делегацій теж були присутні під час його проведення. Порівняно з минулим роком, наприклад, збільшення експорту відбулося на 7,7%, імпорту також на 6,3%. Тобто навіть за незначних обсягів в перерахунку на іноземну валюту у нас є позитивний такий тренд у експортно-імпортних операціях, взаємовигідних як для однієї, так і для другої сторони.
Словаччина як така просто є країна, котра вже з Україною працює досить конкретно, досить цікаво. Недавно ми запустили на Україні велику, або ну, починається проєкт запуску великої електростанції, де проєкт є більше 200 мільйонів євро на території України. Це конкретний проєкт, котрий ми просто впроваджуємо в життя. Ми в останнім часі також починаємо запускати завод на території України, котрий буде переробляти мусор і вживати його, просто сортувати і частину вживати навіть для енергетичного пользування. Є також проекти, котрі просто, коли просто все піде так, як треба, вони будуть працювати в області переробки біомаси на енергетичний матеріал.